Привіт! І це друга частина мого відео про блокнотики. Подивіться першу частину, вона теж є на моєму каналі. Роксі Маміна. Давайте приступимо далі. Як я вже казала про ось такий, можна сказати, блокнотик, можна казати ні. Я на ньому довго зациклюватись не буду. Він такий зелененький, можете його самі роздивитися. Різні листочки, така анкета для друзів. Такий простенький блокнотик. Тепер приступаємо до блокнотиків з простими основами. Спочатку до маленьких. Отакий блокнотик є у мене. Він з Максим. Старенький блокнотик, теж доволі йому десь приблизно 3 роки. Синенький. Я їх не викидаю, тому що це все мої пам'ятки. Це все я все сама писала там. Тут такі малюночки є. Так. Ну, такий блокнотик простенький в клітинку. Далі переходимо до такого блокнотика. Цей блокнот, він був призначений для християнської етики на поняття. Нам сказала вчителька завести такі блокнотики. От я і завела. Тут воно йде по буквах. От. Блокнотик. І так по буквах. Дивимося далі. Далі мій найнелюбиміший блокнотик. Ну, далі пішли мої найнелюбиміші. Отакий блокнот з розою. Я не знаю, я чогось його не викидаю, але я його не сильно люблю. Від нього десь ключик загубився. Вони такі звичайні. Просто мають різні кольори. Нічого особливого. З метеликом, з розочкою. Тверда обкладинка. Ось такий з Мікі Маусом, його мені подарували на день народження. Я його не скажу, що я його не сильно люблю, я просто ним не користуюсь. Він в мене стоїть так, щоб стояв. Він відкривається, це коробочка в нього така, він, от, зараз покажу. Відкривається. От його окрема частинка, там бльостки є. Такий блокнотик. Він в мене ще сохранився з ключиком.
Рожевий з Мікі і Мінні на санах. Ключик звичайний такий, як ключик. Два. Давайте відкриємо наш. Отак от. Відкривається. Листочки собою теж сильно нічого такого не представляють. Звичайні листочки, як листочки. Мікі Маус. Отак він у мене і стоїть в коробочці. Накритий. Такий блокнотик. Далі йде блокнотик, який мені теж подарувала. Ну, я його не менше люблю, я просто з нього забрала колодку. Вона мені потрібна була для мого саморобного. Це така обкладинка і це сам блокнотик. Зараз я покажу вам спочатку обкладинку. Йде з сердечком. Отак от. Ззаді сердечці є розочки. Такі розочки, як і тут. Такий самий малюнок, як тут. Така обкладиночка. Це теж така похожа з розочками. Середина теж собою нічого такого особливого не представляє. Там наклейки є, я їх не буду вам показувати. Його я теж заповнила, він дуже довго був моїм щоденником. От. Правда, там я одну сторінку відірвала і він розпався, нічого, я його склеїла. Далі йдуть мої два самих найлюбиміших, певно, ну не самих, але таких з найлюбиміших. Перший блокнотик такий він звичайний, такий маленький в клітиночку. Отакий він йде. От. З кицькою. Дуже він мені сподобався. Коштував всього 2,50. Такий записничок. І мій от найлюбиміший, певно, блокнот, майже найлюбиміший, от він. Такий рожевий, м'ягенький, дуже полакований, з надписю «Мої записи». І з бантиком. З камінчиками. Надіюсь, камінчики не повилітають. Дуже гарний блокнотик, я його дуже люблю. Всередині дуже цікаві листочки. От мені сам більш подобався, я його теж заповнювала вже. От. Тут пише. Ну и что, что ветер в голове, зато волосы красиво развиваются. Вот такі вот цитати.
І так йдуть. Там я запомнила тоже. С милым рай и в шалаше, если милый на Порше. І цю обкладинку цю можна зняти. Вона зйомна. Далі йде таке саме. От воно. І тут є багато відділень. Далі йде синє. Таке воно теж йде. Тут пише: Трудно быть ангелом, когда ты чертовски хороша. Я королева, я снимаю звезды с неба. І є закладочка, до речі. Тут є закладка, ленточка така, яка виймалась. Нічого, я потім її закладу. От. Далі йде таке жовтеньке. По жизни стоит, зараз, зараз. По жизни стоит идти как, чтобы все оборачивалось и завидовали тебе. Будь восхитительной, неправильной для окружающих и уверенно счастливой для себя. Далі йде таке. Пока красилась, раз 10 упала в обморок от своей красоты. Ще таке є. Тут пише. Припудрила носик, накрасила глазки, и снова принцесса, снова жизнь в сказке. Записки гламурные принцессы. І ще одне. Такий відділ. Тут пише: я вся такая, но просто неземная. Я как сохранена, я как сахарная вата, сладкая и воздушная. Пока з вами був канал Роксі Маміна. Буде ще третя частина, в яких я буду розказувати про великі блокноти. Пока!